Можна починати.
Да. Значить, наступне питання про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду Радченку Анатолію Миколайовичу. Будь ласка, Іван, начальник відділу земельних ресурсів.
Надати згоду Радченку Анатолію Миколайовичу про передачу в суборенду фермерському господарству «Родючий лан», ну, голова тут теж Радченко Анатолій Миколайович, площею 32 65 20 з кадастровим номером називати на території Малодівицької селищної ради. Ну, просто договір був укладений з громадянином Радченком, а він просить надати згоду на передачу суборенди без зміни цільового призначення меж ділянки фермерському господарству.
Голосуємо.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стадник, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За. Наступне питання про передачу земельних ділянок комунальної власності Малодівицької селищної ради в державну власність.
Це ті ділянки, для цільове призначення яких для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. Шість ділянок тут йдуть у додатку. Площею 14, 16, 8, 16, 17 і 27 гектарів. Може, да, це треба було голосувати чи ні?
Голосуйте.
Козенко, Парубець.
Хай жде. Правильно.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко, Дерев'янко, за.
За.
Кальян, Стадник, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Саврському.
В'ячеславу Володимировичу.
Да.
Земельна ділянка в село Обіччя, вулиця Шевченка, 2, площею 03013. З подальшою передачею в оренду.
Голосуємо.
Козенко, Парубець,
За.
Якщо нема запитань,
Нетребенко, Оніщенко за. Дерев'янко. Я дивлюсь на твої оченята.
дивись.
Кальян, Стадник, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
За. Наступне питання про внесення змін до рішення 69-ї сесії 8-го скликання від 19 червня 2025 року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування Державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України».
Вийшла технічна помилка, коли до нас звертався з клопотанням ДП «Ліси України», вони вказали ЄДРПО не у філії Північний лісовий офіс, а взагалі свого ДП «Ліси України». Тепер нам потрібно в шести рішення змінити код ЄДРПО. Вони не можуть зареєструвати ці ділянки. Це шість таких питань.
Комісія.
Чи зразу?
Ну, шість разів.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
За.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
Козенко, Парубець. Так, шість раз кажу.
Шість разів.
А, так, рішення те саме. За. Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
Так, підождіть.
Ага. Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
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 І ще, наверное, один раз.
Козенко, Парубець, Нетребенко,
Да?
За.
Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За. Наче все, да. Так, наступне питання про затвердження акту обстеження зелених насаджень та надання дозволу на спиляння.
Пропонуємо затвердити акт обстеження зелених насаджень від 19.08.2025 року. Заяви були такі. Кашка Ольга Іванівна, прошу надати дозвіл на спиляння 50 клинів в селищі Мала Дівиця по вулиці Марківська напроти двору, територія старого кладовища в зв'язку з благоустроєм населеного пункту. Тощев Роман Володимирович, дозвіл на спиляння 4 тополі в селищі Мала Дівиця по провулку Чернігівський 1А біля його двору у зв'язку з загрозою падіння на будинок. Оніщенко Анатолій Васильович, дозвіл на спиляння 4 яблуні, 20 клинів, 3 вишні, 10 берестів, село Новий Лад по вулиці Українська, на подвір'ю яке, ну, його батьків. Так, Прощенко Олександр Олегович, селище Мала Дівиця, вулиця Володимирівська, спиляння 10 верб, які тінять городу та загрожують падіння на земельну ділянку. І Чорнодід Любов Петрівна, дозвіл на спиляння два клени аварійних, які знаходяться в кладовищі по вулиці Коцюбинської, в селищі Мала Дівиця.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
За. Так, наступне питання. Про відміну рішення 69-ї сесії 8-го скликання від 19 червня 2025 року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва Походні Дмитру Романовичу.
Тут таке ж рішень 5: Походня Дмитро Романович, Походня Яна Миколаївна, Харченко Валентина Іванівна, Харченко Микола Іванович, Харченко Оксана Георгіївна. В зв'язку з тим, що сталася помилка, ми рік назад надавали на ту земельну ділянку дозвіл на розробку проекту землеустрою з подальшою передачею в оренду.
То відміняємо, будемо виясняти там ситуацію детальніше більш поки в робочому порядку.
В робочому порядку вже. Да.
Це 5 рішень таких.
П'ять раз.
Да.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
За.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
За.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За. За. За.
За.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
За.
Ага, Журавель. Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
За.
Все.
Скільки ще ви?
Да, да, на все вже.
Уже Вже наче все?
Все.
Так, Наступне питання про внесення змін до рішення 65-ї сесії 8-го скликання від 25 січня 2025 року про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом для рибогосподарських потреб.
Ну, внести зміни у пункт 4 і все залишається там 12% від нормативно-грошової, все так і залишається, але строком оренди земельної ділянки на 15 років, було 7. Так як під час спілкування з потенційними орендарями, ну, вони говорять, що 7 років це недостатньо для того, щоб розвести там рибу, щось зробити, наладити, щоб там воно все працювало так, як слід.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
За. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ «Трансагрокомора».
До нас звернулася директор ТОВ «Трансагрокомора».
А хто це такий директор?
«Трансагрокомора» – це Чуприна Ірина. Чуприна Ірина. Це у Боровському, так.
А, Боровський.
І з проханням вони тут надали документи на право власності на свій ну, на будівлю зерносклад за адресою село Світанкове, вулиця Носача, 2. З проханням надати в оренду орієнтовною площею 2 гектари під зерноскладом.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За. За.
За. Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність для індивідуального садівництва Кошуашвілі Ганні Олександрівні.
Це кооператив «Вишенька» на території Малодівицької громади. Вулиця Кар'яна, 61, площею 00577. 5 соток.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За. За.
За. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва Федоришині Катерині Олександрівні.
Ділянка знаходиться Мала Дівиця, вулиця Миру, 13, орієнтовною площею 10 соток. Людина купила будинок, під будинком земля 15 сотих оформлена, остальну землю вона хоче взяти в оренду під городництво, так як зараз не можна ні приватизовувати, нічого інших дій ніяких робити.
Хай працює. Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За. За.
За. Наступне питання про внесення змін до рішення 13-ї сесії 8-го скликання від 4.10.21 року про затвердження проекту землеустрою та передачу у власність земельної ділянки Шепелю Станіславу Петровичу.
У зв'язку з технічною помилкою просимо затвердити зміни і вказати адресу: село Товкачівка, вулиця Мальківська, 47. Там було Мальківська, 51 вказано, так виготовився. Збій стався. Цьому і така помилка виявлена. Ділянці, щоб реєстратор поміняв адресу.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За.
За. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ФГ «Агрофемелі».
Це будівля ФГ «Агрофемілі» придбало будівлю село Велика Дівиця, вулиця Шкільна, 41А. І там хочуть взяти в оренду з орієнтовною площею 7 гектарів. Там зараз знаходяться кущі і смітники.
А це хто?
«Агрофемілі» Синенко Ігор Григорович, директор.
Я понял.
Земля, яка там, де зараз смітники, кущі заросли, на фермі, в Агрокіма, Агрокімовський сарай той.
Яка будівля? На фермі. На фермі. В Агрокіма була.
Ага.
Голосуємо, там все нормально.
Козенко,
Ну там, де зараз кажуть, смітник вже зробили.
Що ж не знаємо. Ми десь якась каже, що там смітник.
Я не знаю, ну Ніна Васильівна дивилась, каже, там смітник. Ніна Васильівна їздила, дивилася там. Страшне.
Козенко, Парубець, Нетребенко, Оніщенко за, Дерев'янко, Кальян, Стаднік, Вовченко, Майданюк, Пуха, Глущенко, Журавель.
За. Да. Нічого не проминули, ану. Давайте перевіримо.
Я думаю, на ту сесію доповнимо.
Шановні депутати, все проголосували, всі питання розглянули. Дякую усім за участь. Комісія взагалі немає слів про комісію, дуже гарна комісія, супер, да. Особливо той, що читає. Да.
Давайте проголосуємо, щоб постійно вони були.
Да, на цій оптимістичній ноті <laughs> давайте закінчимо роботу нашої сесії і 71-шу сесію 8-го скликання оголошуємо закритою. Всім дякую.
Ходіть на